Гусики відпочивають, гуляють. Отакі вони вже у нас. А шугливі, дурні, тікають, бояться. Не знаю, чому так. Ніхто їх не бив, не обіжав. А це наш новий проєкт. Це будуть тут півні. Буде загоражуватися. Тут будуть пухи, а тут будуть півники. Ще думаємо, як там зробити їм, щоб сідала зробити, і вони щоб там сиділи. Отак виглядає. Звісно, мені трохи не подобається, але з чоловіком не поспориш. Як робить, так і робить. Хай так і буде. Далі буде. Так, сьогодні піде розмова про індиків і корм, і вода. Всіх вітаю на своєму каналі. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Всім доброго часу і всіх-всіх благ. Зараз в країні, звісно, тяжко зі світлом, але нічого, все переживемо. Ракетні удари переживаємо і світло переживемо. Бачите, ми зараз поміняли все по-новому. Була така поїлка, тепер поставили відро, причепили на цеп. І поставили відро з кормом. Корм я готую сама, зерносуміш. Це сипучка. Бо отам знизу, як стояла отака кормушка, це неймовірно. Ми стільки корму, просто корму стільки, це добре, у нас кури є, і ми курам це все видавали. Уже менше, звісно, розсипають його, але це краще, ніж було. Оце повісили відро. Отак вони тепер будуть їсти і пити. Бо дійсно дуже був великий розход комбікорма. Скільки не насип, більш половини вони висипали додолу. Сьогодні у нас погода нельотна, наші гусики сидять закриті. Отакий пух повісили їм кульбабки. І вони ото там сидять, щупають. Бройлерний індик Біг 6, він, звісно, дуже швидко росте. Вже такі екземпляри, що чоловік каже, ого, я його, каже, вже силою утримую, як ми таблетки даємо метронідазол. Зараз вони п'ють, це 82 дні їм сьогодні. Моїм індикам 82 дня.
Зважувати ми їх не зважували, у нас немає таких вагів, щоб їх зважити. Ну, взяти себе, допустим, поставити і таке, щоб у нас тільки до 50 кілограм є ваги, тому індик буде не зважений. Вже будемо зважувати, як буде забой. Оце так ми їм поставили відро. Вони, звісно, сирливі, друг друга обгажують. Я не знаю, як так можна. Воно стоїть. Індик весь в каканьках. Випускала їх, випускала, але вони шкодні. От тепер вони будуть сидіти закриті. Трохи погуляли і хай сидять закриті. Побачимо, скільки вони корму будуть розсипати з відра, бо з годівниці не варіант їх годувати. Вони висипають все. І відро треба неповне насипати. Ну, у нас є шкет, пірат одноокий, і з дзьобом перекрученим воно він ось. Оцей. І за нього ми не можемо трошки вище поставити, бо він не достає. І так воно на ципочках питається щось там достати. Ну, якось будуть приспосаблюватися. Ще у нас є бройлер, який зараз теж без світла. Світло на пауербанці. Пауербанк на акумуляторах. Ось такі у нас карапузи. Трошки позбивалися, але нічого. Там у них тепло. Вони ще самі себе гріють. Трошки на так, трошки на генераторі. Ближче до вечора, може, включимо генератора. О, моя кочечка встала. Діток вивела поїсти. Діток вивела поїсти. Отакі у нас дітки. Ти що, їх ховати будеш? А попить, поїсти їм. Їх шестеро, троє чорненьких і троє, два риженьких, один біленький. Але нічого. Там ще, по-моєму, одна курка вирішила, що їй треба поквохтати. То, можливо, ще посадимо ще курку замість інкубатора. А це такі у нас віандотики. Траву дали, вже розгребли все.
І такі мої курочки від моїх курей. А то вже такі півні гарнюні. Взагалі у нас світло вчора цілий день не було з 7 до пів сьомої. Потім включили, в 9 знову виключили. Включили, мабуть, вже около часу десь, пів першої включили ночі. А потім ще ночі виключили, і це досі немає. Бо чоловік каже, в пів шостої вже світла не було. Він став пів шостої, світла вже не було. І оце ще досі у нас світла немає. Вона мало того, що у нас планове відключення по те, що діє по Україні, то ще нам типа міняють, одмивають, я вважаю, гроші на стовпах тих. Та й взагалі з цим світлом щось якось не зрозуміло. Я розумію, що по енергосистемі улупили рашисти. Це я це добре розумію, що дуже багато пошкоджень. Значить, ви хай вирішують, хай менш продають за границю електрики. Але вони хочуть зробити нам взагалі по 2 години, 4 години в сутки, щоб у нас була тільки електрика. То вибачте, у нас поліклініка навіть не робила, ні флюорографія, ні мамографія, ні якісь аналізи. Я поїхала забрати свої результати, те, що я робила. Ну, мені необхідно це робити час від часу. Я не змогла забрати результати і зробити деякі процедури, бо не було світла. Ми розвернулися і уїхали назад. А світло було аж, казали, що дуже довго ще не було. Це мені треба було там жити коло поліклініки. І так же само і в лікарнях. Ну, це взагалі, звісно, це просто. Ой, будь вони прокляті, ті кацапи і всі їхні до 10-го коліна. Мені, я, як кажуть, Бога не боюсь. Хай їм воздасться все сто крат.
Але й ще і наші нас добивають своїми законами, своїми придуманими. Це вони зробили, це моя думка. Це вони зробили, підняли тариф на 4,32 і почали нас так ущемляти. Це моя думка тільки, що нас почали, що буде вам світло по 2 часа в сутки, щоб ви не розказували, що дорого. Бо вони взагалі хочуть зробити 7,50 за кіловат. Це у мене пенсія 2361 по інвалідності. І я зможу платити за світло, і в мене не 100 кіловат. Якби навіть не взяти ці брудера, лампи оці обогрівательні, взагалі не брати цього всього господарства, а взяти тільки побутову, то у мене менше 250 ніколи не було. Скважина, бо треба воду качати, бойлер стоїть, ну, вода гаряча. Два холодильника, ну, холодильник і морозильна камера стоїть. А взимку у мене ще обогрівач в ванні, тому що у нас там тільки отоплення на обогрівачі. То вони розказують, їдьте, шукайте собі в селах, де пічне отоплення на дровах. А на самом деле виходить, що і в селі ти так сильно не розгонишся. Дрова — це добре, ми переїхали. Я із-за цього переїхала з Києва в село. <coughs> Просто ще те, що ми на восьмому поверсі там живемо, і коли тривога, я не набігаюся, я не можу бігати по ступеньках взагалі. І до бомбосховища, і мені дуже тяжко, бо я і так, ну, трошки здала за ці 2 года. Але я із-за цього поїхала. І то, що там як без світла сиділи, це і ти не знаєш, куди прилетить і що. І ми поїхали звідти з Києва, переїхали в село. Але тут ще не краще. Продуктів немає, де хоронить. Це хіба що все в банки закатувати, все в банки. М'ясо, сало, все в банки. І тільки так виживати, тому що не один холодильник стільки не витримає по времени, вони не встигають наморажувати. От вони і спеціально це зробили. Будемо вам відключати, давати по 2, по 4 часа, щоб ви, як буде по 7,50, щоб ви рти не відкривали, а радувалися, що вам взагалі дали світло. Це моя думка, тому що вони продають електрику за границю. Я говорю, мало того, що нас кацапи добивають, так ще і внутрішні козли добивають. Не знаю, це тільки моя думка.
Це я тільки так, може, висловлюю, може, взагалі не тільки моя думка. І почалося це не тільки з Зеленського, як кажуть, а почалося це все далеко до Зеленського. Тому не знаю, як буде в цьому році і що взагалі це буде. А то, що прогнозували голод, то воно таки до цього йде. Мабуть, він таки буде, бо в городах не буде світла, не буде де тримати продукти харчування. От і буде. Робота у всіх завмерла, тому що багато хто на інтернетах, на світлі залежить від цього. Плюс погодні умови нам додають, плюс нам кацапи додають ракетами. Тому, мабуть, це все йде точно до голоду. Тому я вирішила, що цей бройлер, що буде, все піде в банки, індюки теж в банки, півні. Ну, коротше, щось, може, щось трохи продамо. А все остальне піде в банки і буде їжа. Бо другого виходу немає. А ще я хочу хлопцям на ЗСУ це все зробити. То я думаю, що хватить і мені, і хлопцям на ЗСУ. Ну, як вона бігає, водить. Я говорю, вчи, поїть, кормить. Зве діток. Отакі сьогодні розмови у нас, на жаль, на сьогоднішній день. Господарство це дуже добре, але теж воно потребує електрики деякі. Ну, будемо викручуватися якось, бо не кожен може мати генератора, не кожен може обслуговувати того генератора, а ще вони топливо підніметься, то це все дуже дорого буде. Ну, будемо генератор запускати так для підтримки, щоб на морози в холодильнику морозильна камера відключили на якийсь час, щоб воно протрималося, щоб не портилися продукти. Ну, от якось таким макаром будемо спасатися. А що робити? Все, доброго вам часу, всіх благ вам. Дякую за перегляд, за лайки, за коментарі, за підписки. Хай Боже вас всіх береже. Все буде Україна. Все ми переживемо. Ми народ сильний. Нас вже не раз питалися знищити, але ми все время відроджуємося. Тому тримаємось, все буде добре. Па-па, до нових зустрічей. Оставайтеся з нами.